Всю окупацію він з нами пережив і зустрічав хлопців, які якраз по цій дорозі до нас і заходили. Ось тому це такий наш символ незламності також, наш прапор. Я якось і не слідкувала, і не дивилася оголошення переможців. Я на той час сиділа, щось працювала, мені телефонує якийсь номер, думаю, беру, і якраз зі Суспільного мені повідомляють, що я перемогла. Я була шокована, я не знала, що мені сказати, бо справді це так вперше за усі роки. Перший свій радіодиктант я написала, коли ще була у другому класі. Зараз мені майже 21 рік, це більше 10 років я пишу щороку радіодиктанти. Це було 2 березня, коли нас окупували, і ми сиділи вдома, і от ми чуємо, як їдуть танки. І ми визираємо у вікно, і це росіяни, величезна колона. Всю окупацію я була тут разом зі своєю родиною, ми ніде не виїжджали, бо не мали такої можливості. Я на той момент навчалася в коледжі на другому курсі, також в педагогічному коледжі. І, зрозуміло, що все перейшло на дистанційний формат, викладачі величезна кількість виїхали, та й багато студентів теж повиїжджали. Ну, але все одно все продовжувалось. Зв'язку не було, інтернету не було, тому вдома, я не знаю, я читала, я займалася чимось таким. Треба було все одно навчатися, і ми ходили якраз таки на площу, де ловив зв'язок, єдине місце у нас. Там, десь годинку завжди я сиділа, і різні дисципліни, що змогла собі там завантажувала на телефон, приходила додому, щось дороблювала, на наступний день йдемо знову, надсилаю, знову щось роблю. У нас родина загалом вся завжди була проукраїнська. Ми всю окупацію переховували у себе український прапор. Виходить, коли росіяни зайшли на колишній міській раді, вони зірвали український прапор. А мій батько, він привіз нам додому, був в жахливому стані, бо вони по ньому і топталися, і що завгодно. Ми його привели до ладу і заховали. І я знала, що якщо зайдуть наші, то цей прапор він з нами. Перед нами тут є село Вербівка. Виходить, якраз таки перед Балаклією звільнили Вербівку. І це, напевно, було 7 вересня. Ми вже бачили, що на вулицях пусто, росіян набагато менше. І ми сиділи там з іншою нашою сусідкою, і під'їжджає один чоловік на велосипеді і каже: ви знаєте, що Вербівку звільнили? Ми такі, як звільнили? Що? Ну, і ми знали, що якщо звільнили Вербівку, значить ми наступні. Потім 8 вересня, трошки так було гучно. Тут наші, тут росіяни, вони почали одне в одного стріляти, так скажімо. Тоді недалеко від нас і прилетіло, але наш будинок теж він не постраждав, все було добре. І десь 4-та година вечора, весь день потім так затихло, ми знову чуємо цей звук, як заїжджає техніка.
І ми вже виходимо, ми дивимося, це вже наші. Це і є той самий прапор, який росіяни, вони скинули його з міської ради нашої, а ми врятували його. З тим прапором ми зустрічали наших хлопців. Це був єдиний раз у моєму житті, коли я зрозуміла, як це плакати від щастя. Таки близько місяця потім знадобилося після деокупації, щоб нам відновили весь зв'язок, бо його заглушили тоді ж нам повністю. Але ми вже раділи, хай без зв'язку, але вже точно ми в Україні. Навчаюсь онлайн в двох одночасно університетах, ну, на заочній формі у Києві, в Маріупольському державному університеті, там на вчителя початкових класів, і також в Державному університеті Драгоманова, там також на педагогічній спеціальності на вчителя математики. Ну і плюс одночасно я працюю також онлайн як вчитель математики. Для мене радіодиктант не було завжди як це конкурс. Це така традиція дуже важлива, яка нас об'єднує в різних сенсах, навіть цьогоріч, як там багато не було різних коментарів, навіть якісь такі сварки, вони все одно трохи всіх об'єднали, бо усі так разом щось возмущались. Можливо, було трошечки зашвидко, ось, але якби є таке розуміння, диктує все одно актор і не професійний вчитель, тому я ставлюсь до цього більш-менш нормально, я ніколи не критикую тих, хто читає. І плюс, я так кажу, якщо вдалося мені перемогти, то значить вдалося і прочитати оратору теж непогано. Треба розмовляти українською мовою, треба писати українською мовою, бо якщо не буде української мови, не буде нас. І кожна людина має зрозуміти це сама.